Вже багато років поспіль молодь з усієї України об'єднує свої творчі зусилля для участі в патріотичному конкурсі «Енергоатом Junior. Все буде Україна». Проєкт реалізується за ініціативи акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». Перший етап конкурсу, що буде проходити у містах-супутниках атомних станцій, стартує першого вересня.
Мета цього конкурсу – залучення ініціативної творчої молоді до роздумів на тему атомної енергетики, їхнє бачення атомної енергетики, тим більше ж і діти, які живуть у місті супутнику і регіоні розташування атомної станції, повинні орієнтуватися і знати, що атомна енергетика – це безпечно, це екологічно чисто.
Учасниками проєкту можуть стати діти від дев'яти до сімнадцяти років. Їх запрошують подати свої роботи у наступних номінаціях: живопис, графіка, декоративно-прикладне мистецтво, комп'ютерна графіка, комп'ютерна анімація та пісочна анімація.
В загальному наш конкурс носить назву «Все буде Україна». Але тематикою конкурсу є атомна енергетика. Це де енергія, там і дім, моє місто супутник АЕС. Атомна енергетика мовою мистецтва. Атомна енергетика – запорука чистого довкілля.
Обов'язковою умовою участі в проєкті є підписка учасників на сторінку у соцмережі Facebook під назвою «Енергоатом Junior». На цій платформі традиційно будуть розміщені усі подані роботи. Конкурс заплановано провести в два етапи – відбірковий та фінальний.
Тож хочемо запросити учнівську молодь, хто має таланти, хто має особливі здібності, долучайтеся до нашого конкурсу. Починаємо прийом робіт з першого вересня, закінчуємо сімнадцятим листопада. Так що у вас ще є час свої роботи оформити і надіслати в інформаційний центр Полісся.
Автори найкращих робіт проєкту «Енергоатом Junior. Все буде Україна» отримають цінні нагороди.
В кожній номінації будуть визначені переможці по вікових категоріях. І усі учасники-переможці отримують обов'язково грошові винагороди. Три роботи учасників, які не ввійдуть до призерів, але вони визначаться конкурсною комісією в критеріях як найоригінальніша робота, найскладніша в техніці виконання, найкреативніша, отримають іміджову сувенірну продукцію нашої Рівненської АЕС.
Така соціально активна діяльність АТ НАЕК «Енергоатом» спрямована на популяризацію ядерної енергетики серед учнівської молоді та сприянню розвитку і розкриття творчого потенціалу талановитих дітей. Тетяна Ковальчук, Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.